Ці чоловіки. Ліз Томфорд, що ти зі мною робиш? Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. Не забуваємо лайкати дане відео, підписуватись та писати коментарі. Ну, що я вам скажу, досить цікавий тиждень у мене, чесно кажучи, виходить по прочитанню книг, тому що від суцільного red flag я зразу перейшла на один суцільний green flag. Я з вами сьогодні хочу поговорити про неймовірну книгу Ліз Томфорд «Вище неба». Я з цією книгою, чесно кажучи, побила свій особистий рекорд, тобто це за день 500 прочитаних сторінок, тому що вона мене так затягнула, що я не могла ніяк від неї відлипнути. Ну що ж, давайте з вами пройдемося трішки по сюжету. І ця книга не дарма називається «Вище неба», тому що історія починається в нас із того, як бортпровідниця Стіві влаштовується працювати на цілий сезон до хокейної команди, звичайно, у літаку, яким вони літають на виїзні матчі. І там її починає задирати захисник команди, помічник командира Еван Зандерс. Він постійно там нажимає на кнопочку виклику стюардеси, що вона там прийшла і щось йому подала, до чого він навіть самостійно може дотягнутися. Але наша дівчинка Стіві теж собі не промах, і на всі його такі підкольчики вона досить вдало та гаряче, цікаво йому відповідає. Але в першу ніч в готелі, в якому вони ночували, прийшла до Стіві їхня старша бортпровідниця і попередила її про те, що за братання із членами команди її можуть абсолютно повністю звільнити із роботи. Стіві цього дійсно побоялася, але так і її брат був відомим баскетболістом, того вечора у нього був матч, і вона пішла до одного із ближчих спортбарів подивитися матч свого брата, випити кухоль смачного пива та, можливо, чимось смачненьким захрумтіти. І саме тут вона вперше поза літаком зустрічає Зандерса, який дає їй зрозуміти, що він поклав на її око. Але вона, боячись того, що вони звільнять її з роботи, вона його відштовхує. І у наступному місці, це був Нешвіл, це було її рідне місце, де вона побачилась зі своїми батьками, а саме з батьком вона радо зустрілась, а з матір'ю справді не дуже, тому що протягом усіх років мати її задирала за її вагу. Тому що мати, як вона говорила, була справжня південна чи північна, я не пам'ятаю, жінка, яка струнка, завжди в неї все ідеально, ідеальна зачіска, макіяж, ідеальний будинок, ідеальна чистота і тому подібне. А наша Стіві, вона зовсім інакша, вона така пухкенька дівчинка, яка живе собі за своїми правилами і робить те, як їй це зручно. Після зустрічі з батьками її нібито подруги, які насправді з нею дружили лише для того, щоб вона їх познайомила із своїм братом Райаном Шейном, тому що він був досить відомим баскетболістом. Вони пішли з ними до бару, і там вони знову зустріли Зандерса, який сидів за сусіднім столиком, і він Чув, як ті дівчата відпускали якісь незрозумілі коментарі про Стіві, як вони не надто вдало шуткували про її фігуру та про її зовнішній вигляд, і Зандерс цього всього не витримав, і він просто бере і ніби йде в туалет, проводить так ніжненько рукою по плечі нашої Ві, і щось там їй шепче на вушко. Потім він бере її за руку і просто виводить із того бару на очах у всіх. І саме там він говорить про те, що він її справді хоче, але вона його відштовхує, тому що вона боїться втратити свою роботу, і він дуже самовпевнений чувак, я би вам сказала, там така самооцінка. Боже, мені до неї як козі до неба, чесно. І він говорить, що наступного разу, коли вона все ж таки погодиться на його пропозицію, вона буде про це благати, молити, просити. І вони далі літають разом, він далі її задирає так само кожного рейсу. Одного вечора, коли вони між польотами сиділи у себе по номерах, вона розуміє, що її вібратор розряджений, і вона нічого не знаходить краще, як а може таки пристати на пропозицію Зандерса, це все ж таки на одну ніч. І вона йому пише, він їй дає адресу, де його шукати, вона приїздить у той бар, у його готельний номер, де все стається, але вона досить швидко тікає, і Зандерса також починає турбувати те питання, що це перша жінка, яка він не хоче, щоб вона зразу тікала, зразу йшла, він хоче, щоб вона залишилася. І його це так потрішки починає насторожувати, він починає потрішки здогадувати, що, можливо, і справді він закохується. Проте тут є один дуже великий нюанс, а саме образ, який йому нав'язав його агент Річ. Божечки, фу. Ну, я розумію, що мусять бути негативні якісь персонажі, але просто я б, напевно, йому розбила лице за це все. Чесно кажучи, за те, що він там начудив. І от Річ йому придумав такий образ, що він має бути публіку справжнім поганцем, який влаштовує на льоді бійки, який після кожного матчу йде з іншою дівчиною. І Зандерс тепер починає розуміти, що це йому справді починає досить сильно заважати, і ще тому, що він хоче бути із Стіві, і він не знає, як вона це все сприйме. Але зважаючи на те, що книга абсолютно суцільний green flag, як і чоловіки у цій книзі, вони зі Стіві поговорили, вони все вияснили, зрозуміли, що якось вони протримаються до кінця сезону, щоб йому не потрібно було руйнувати свій образ, бо він вважав, що тільки через його образ з ним знову підпишеть його чикагська команда, тому що він справді дуже хотів залишитися в Чикаго. І ніби у них все добре, все чудово, там його друзі її абсолютно прийняли. Навіть її брат Райан, який оберігав як лиш міг, він також, можна сказати, пристав на сторону Зандерса.
Але не все так солодко, тому що у Ві є колишній Бред, який є другом її брата Райана. І вона йому не все розказала про їхнє розставання. І Райан продовжує з ним дружити, і на бал, який проводився для збору коштів фонда Медісона та Зі, а туди приїздить Бред, а Зі вмовляє Ві розповісти, що ж між ними сталося, і Ві йому говорить про те, що Бред постійно від неї йшов до іншої дівчини, потім повертався, вона його приймала. І одного дня вона почула, як він з кимось в говорив про те, що його там запросили кудись там тренуватися, чи щось таке, і там його чекають набагато класніші, крутіші, гарніші дівчата, навіщо він буде зависати із Стіві? Після цього Ві вирішила, що з неї вистачить. І на тому самому балі був і Райан, і Зандерс йому так легенько натякнув, що Стіві йому не усе говорить. Папараці все більше і більше настирно намагаються зловити Зандерса для якогось нового фото. І одного вечора, коли вони з Ві поверталися до його пентхаусу, папараці все ж таки сфотографували, що він був саме із Ві. І що мені ще також дуже сподобалося, що люди почали писати коментарі, і Ві було не так обідно за коментарі про її тіло, тому що вона така в нас дівчинка з пишними формами. Більше було обідно, що вони щось погане писали у сторону Зі. А Зі було все одно, що там писали на нього, але йому було дуже образливо за те, що писали про Ві. І вона пішла до свого брата додому, і Зі тут у нас такий у нас захисник, вирішує захистити Ві та її відштовхнути від себе, бо не бажав їй такого життя, що завжди там буде на неї литися якийсь бруд чи ще щось таке. І він просто приходить до неї, говорить про те, що вони розстаються. Ві просить його цього не робити, але він ж всіх захищає, він ж нас, не даремно захисник в команді. І після того вони ще летять один рейс разом, що на ньому, що на неї нема ніякого лиця, він намагається з нею поговорити, але вона каже, давай поговоримо під час наступного рейсу. У цій перерві між цими двома рейсами він вирішує нарешті подолати всіх своїх демонів і показати Ві, що він справді достойний того, щоб бути поряд із нею, що він готовий змінюватися саме заради того, щоб бути із нею. Він поговорив із своєю матір'ю, яка його покинула, на яку він дуже тримав велику обіду, і нарешті закрив ще один свій гештальт. Він звільнив того, Річа, який зливав постійно папараці інформацію про Зі, який йому постійно приводив дівчат для фото, щоб там його фотографували після матчів, який розкрив справжнє ім'я Стіві. Ві, у свою чергу, дуже гарно відповіла папараці, і вона просто молодець, тому що вона нарешті прийняла та полюбила себе. Але так, це було завдяки Зандерсу, тому що він їй постійно показував, наскільки вона для нього бажана, красива, найкраща у світі. І йому Абсолютно, яка б не була в неї форма, йому все подобається. Лиш би вона була поряд із ним. Але коли він заходить у літак, Ві немає. Вона звільнилася. Вона вирішила, що краще вона влаштується на якусь роботу в Сіетлі, вона змінить обстановку, тому що вона не може бути поряд із ним у одному місці і з ним не спілкуватися. Але Зандер все ж таки намагається її знайти. Він приходить до Райана, коли Стіві не було, він залишає їй квиток на свій фінальний матч у цьому сезоні, тому що вони дійшли до досить великого щабелю НХЛ. І коли вони виборють перемогу на цьому матчі, Ві в нас повернулася трішки швидше, і вона теж там була, проте Зі про це не знав, тому що, так склалися обставини, прочитаєте. І він вирішив, що цей вечір він просто відсвяткує, він поїхав до Ріо, вони там всю ніч пили, телефон його втопився. А того вечора він прийшла до нього під квартиру і сиділа до другої ночі, чекала, поки він повернеться, намагалась до нього зателефонувати, але його, звичайно, не було на зв'язку. І під час цього параду, в честь перемоги їхньої команди, він таки не витримує, просить зупинити той клятий автобус, бігає у квартиру до Ві, <laughs> за ним біжуть усі папараці, він їй зізнається в коханні, говорить, що він поїде за нею в будь-яке абсолютно інше місто. Це все транслюють по всіх телеканалах, і то, що вони боялися, що якщо вони зруйнують образ цього поганого хлопця Зандерса, то його ніхто не візьме в команду і його залишать його шанувальники. Ні, все сталося абсолютно навпаки. Тобто, коли він показав справжнього себе, він отримав Стіві, він отримав дійсно прихильність та любов шанувальників, та він отримав контракт, який стояв на столі у того клятого його агента ще від початку сезону. Просто він не хотів Зі про це все розповідати. І все в них, звичайно, добре. Ну, я думаю, вам і так все зрозуміло, тому що я, як і розповідала, так і читала з абсолютно величезною усмішкою цю книгу. Мені дуже подобаються оці їхні підкольчики один над одним, ці їхні такі шуточки, ну це просто супер. Я сміялася з ними абсолютно всю книгу, мені дуже сподобалось. Чоловіки абсолютний green flag. Боже, це така краса. Можливо, це було все на контрасті. Після Деймона Торренса я одразу пішла читати «Вище неба». Але, ну, мені справді сподобалось. Так, це, можливо, хтось скаже, що це занадто солодко, але я вам скажу, це те, що треба. Вони вміють спілкуватися між собою, вони вміють якось вирішувати свої проблеми.
Вони вміють змінюватись заради одного. Ну, це просто неймовірно. Ліз Томфорд, ну, це моя ще одна тепер авторка, яку я буду купувати абсолютно усі її книги і не буду навіть читати рецензій, тому що я не могла ніяк від неї відлипнути. Вона мені стільки позитивних емоцій подарувала, я вам скажу, ну, це було справді класно, це було неймовірно, і я хочу ще. Мені от прям дуже-дуже-дуже сподобалося. Ну що ж, рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Також не забуваємо лайкати дане відео та підписуватися на канал. Усім великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Па-па!